Всім привіт! В даному відео ми розглянемо з вами, як проінтегрувати даний вираз. І перш ніж перейдемо безпосередньо до інтегрування, ми маємо згадати з вами такий метод, як метод інтегрування частинами. В загальному вигляді формула має наступний вигляд. Це в нас з вами U dv інтеграл дорівнює U помножити на v мінус інтеграл v du. І, як ви вже зрозуміли, наша основна з вами складність – це визначити, що таке U, що таке dv. В даному випадку U це буде в нас з вами x, а dv, відповідно, це в нас синус x dx. Це наш з вами dv. Запишемо це наступним чином. Виходить в нас U дорівнює x, і далі ми бачимо, що нам потрібно ось сюди знайти, що таке du. Du, то в нас з вами, по суті, є похідна від x. Похідна від x – це у нас одиничка, і dx дописуємо. І далі записуємо dv, то в нас з вами синус х dx. Для того, щоб знайти v, ми маємо наш синус х заінтегрувати. І це виходить у нас мінус косинус х. Застосовуємо нашу формулу. Далі маємо перемножити u на v, тобто будемо мати х помножити на мінус косинус х. Мінус, і далі в нас іде інтеграл. Мінус інтеграл, відповідно, v du. Замість v ми беремо з вами мінус косинус х, а замість du, відповідно, беремо dx. Виходить мінус, тому що плюс помножити на мінус – це в нас мінус, мінус х косинус х. І знову ж таки мінус помножити на мінус, мінус перед інтегралом і мінус в інтегралі – це в нас плюс інтеграл косинус х dx. І далі маємо згадати з вами, що інтеграл від косинуса х dx – це в нас з вами синус х плюс c. Повертаємось до нашого виразу. Перше так і перепишемо, тобто мінус х косинус х плюс, а замість інтеграла від косинус х dx можемо записати, що це у нас синус х плюс c. Всім дякую за увагу, до наступних відео.